За що його побили в мене вдома.
Вас, вас побили? Якого числа це було?
Це було двадцять другого
Розкажіть.
Мені що, привезти, привезти вам те все, що
числа разом зі мною.
Можете ближче?
було в травмпункті?
Ближче підійдіть, можете?
На всі побої є. Побої в нього є зафіксовані, що його Чечора бив, що його травив газом. І ніхто, ніхто за то не відповідає. От хлопець воює в Айдарі.
Ми з адвокатом, Володьком адвокатом, ми написали і з дівчатами, ми написали якби заяви, і ми написали те, що нас побили.
Хто саме побив, коли це сталося?
Вони поїхали, от Юра, от дивіться, я вам кажу реальну картину, як воно було насправді.
Угу.
Я би кажу, я дуже хотів, щоб була суддя, і дуже хотів сказати правду так, як воно є. Але ж бачите, суддя мене так слухала, певно, що як, як всіх. Кажу вам так, як, кажу вам так, тихо був вже. Кажу, кажу, було так, як, як воно є. Ми приїжджаємо, дзвонить Ростик з самого ранку, пів десятої, і каже, каже, застрілили ту людину, застрілили ту людину. Ну, і ми з хлопцями, бо хлопці приїхали з Києва, і
Застріли ви маєте на увазі на сході, так?
так, от та й в Криму застрілили, і Ростик каже, каже, Олег каже, того застрілили, того застрілили. І ви собі представите, що от ми тих хлопців знали, як Ростик, так і ми всі знали. В мене руки трусяться, і я приходжу додому, і хлопці ті всі, от в мене є два хлопці, і ми їдемо до Ростика. Ми приїжджаємо до Ростика, і кажу, там так само, така якась, ну, де всі якогось хлопця тягують, там якось б'ють по морді, тому подібне. Признаюся чесно відкрито, кажу, так як є. Тако б'ють по морді, до мене Володька прилітає, каже, Володя, каже, на забери, каже, щоб не побили камеру, не побили там цього. І я забираю фотоапарат, фотоапарат, записник, і цього, він до мене каже, каже, визивай ментів. Бігметом, кажу. Каже, визивай ментів. <laughs> Кажу, я не знаю, куди визивати. Каже, як, як то було, сто дванадцять там, як то було?
Два.
Чи не знаю. І він сідає, він сідає і погнав.
Тоді треба сто тридцять.
Він сідає і погнав. Я визиваю ментів, йду, та чесно признаюся, хлопці, то що? Йду, йду на низ з, тим, з тими камерами, та, та, та най вони регочуться, бігме. Йду на низ.
Віну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Чекай. Кажу, йду на низ і, і чекаю, і чекаю, коли вони приїдуть. Е, вони, той, Юра, Юра бере, дзвонить до Болєщука.
Всі, всі на поготові, всі чекають на поготові. Приїжджають, коротше, ніхто теж.
Юра дзвонить, дзвонить до Болєщука, каже,
Дзвонив на прямий номер телефона, да?
так, і Юра дзвонить до,
До Обліщука?
До Бліщука в нас був номер телефона, я телефон.
до Бліщука, до, так, до Бліщука.
Є записано все на справі.
Каже, ми мусимо, каже, мусимо забрати то, так.
То є все в справі записано. Лещук проходить свідком по цьому справі.
А я кажу,
Між іншим, ви клопотання подавали?
Ми подавали клопотання, щоб він прийшов.
Що він сказав, підтвердив, працівники міліції підтвердили.
Зважте на таку річ, що недоїм потерпілий по цій сфальсифікованій справі. Раз не приїхав, другий, вони спеціально УБОЗ затягує справу. Затягує справу, іначе у нас, іначе ми не можемо ніяк це представити.
Ну він може. Давайте будемо судили ще мене два роки чи три роки, хай людей судять.
Кажу, його не було, Ростик забрався і, пої... і поїхав.
Мене не було там взагалі.
Ну.
Костюка приблизно не було. Да, ті хлопці говорять, що вони були.
Ростик взяв, взяв, погнав. Ю, Юрка, Юрка був. Ростик взяв і погнав туди в цей, в аеропорт. Е, дзвонить, дзвонить Юрко до нього і каже, е, що нам робити з тим чоловіком, ну, з тим, так, з тим побитим. Що нам з ним робити? До нього каже, привезіть його в цей, якби, в аеропорт, і все буде нормально. Всі сідають в той аеропорт, вони до мене.
Ні, чекай, ще міліція приїжджала до нього, ще міліція приїжджала.
Чекай, чекай, кажу. Чекай, я, я ще бігав туди до гори, до міліції, вони знали, як мали заїхати. Е, приїжджають вони зверху. Що, та, та кажу, та як воно є. Ну, тебе і так вже не було. Е, <laughs> Юра каже, каже, чекай, почекаємо, зараз приїдемо. Приїхали. Все, їдемо всі разом. Ти лишайся тут, тому що приїде тобі чотири, ти мусиш лишитися. Е, каже Руслан, маєте воно, Соловейко.
Не, Соловейко.
Руслан каже, я так само їду. Кажу, давайте будемо говорити. Ні, ні, їдемо. Вони всі поїхали, лишаюся я з Олегом і чекаємо, що там, ну, куди вони поїдуть. Нема, ні, нема, нема, нема. Представляєте ту всю картину, їх нема, вони поїхали там зустрічати того хлопця. І забрали того так само побитого. Я навіть давав е, очну ставку з ним. Він мене навіть не впізнав. А потім, е, потім ще якийсь з'явився, вибачте за слово, лівий пасажир. Він каже, що я...
Ваврик, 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 Ваврик.
Тихо, чекай, бляха, чекай! Каже, каже до мене, каже, я сидів в лісі, я боявся, би мене так само не побили, як його. <laughs> Я кажу, та я кажу, що...
Е, який то пасажир?
Не знаю, він казав, що він його напарник.
Я не зрозуміла, то якісь люди були в цивільному чи що?
То, та яке? Та він казав, що він його напарник по цьому, що він мав наблюдати за, за його квартирою.
Спостерігати за квартирою Якубіка Ростислава?
Так, так, так.
А з якою ціллю?
Він, він навіть сам не, не знав, як сказати.
А хто йому дав? Кому він підпорядковується?
Йому дав вказівку Чичора і Дембуренко.
Він мені навіть того не сказав.
А день перед тим була зустріч з мером міста, з Гутою і всіма.
З надалом, да?
Так.
Ну.
Ми визвали міліцію, міліція не їде.
Я, я, перший раз, я перший раз його бачив в, в очі.
Замість того, щоб міліція когось забрала, забрали нас.
Ну.
Що ми
Я п'ять
Потім,
їх побили
місяців.
добре, добре,
зараз самі головне.
За моє здоров'я вже сидів.
чекай, Ростик, Ростик, чекай.
Е,
Давай, давай, слухай, давай я тобі зараз скажу, ну, е, зараз вам скажу, розкажу знову. Вечором нас від, від, добре відгаратали, привозять його, так само такий обоз.
хто відгаратав вас? Вас побили.
Так, нас
Вечором,
Не тільки його, там і чоловік десять лежало вдома.
побили об, об, обшихли.
вечором якого числа?
двадцять другого червня, коли мене затримали, двадцять другого червня.
Ну, так. Ну,
То вас вечором де саме побили?
Я був на аеропорту, а в мене вдома людей катують.
мене, мене, я, я от до цього часу, от ви зараз попробуєте, от зараз попробуєте, бачите, дивіться, я навіть не чую руки.
Угу.
От мене прив'язали тако до лавки, в нього на, на подвір'ї, тако до лавки, і, і лупили, і знаєте, що казали? Каже, ті, ті мало Майдана, вони були всі в, в, в цьому, в цивільному. Мене били бутилкою.
Це після вашого звернення до Обліщука? Після того, як ви дзвонили?
Так, так, я коли, коли Юра, коли Юра дзвонив, коли Юра його відвіз, коли віддали, і Юра до мене каже, каже, Ольку, дай мені
Так, так, так.
І сто два, да, коли ви зверталися?
то.
Це після того, двадцять другого
Так,
п'ятнадцять
вечором?
так, так, так.
сорок п'ять зареєстрований з мого номера дзвінок.
Так. І, так.
І він є в справі, що ми визивали міліцію.
От бачите, вона навіть не хотіла чути. І от кажу, Юрко, Юрко до мене каже, каже, Олег, дай мені, дай мені той записник, дай мені ту камеру, дай мені цей от, і ми маємо віддавати.
Вони сказали, що хлопці не трогали.
Як Юрко було, так? Ми віддали повністю все, бо, бо, бо Володька мені віддав, каже, щоб не побили. І дійсно, ми віддали все, як воно мало бути.
Господи Боже, люди, та бійтесь Бога трохи, та кінець зробіть справедливість.
Ви не пов'язуєте, що Обліщук написав заяву про, е, з вашим випадком?
Ми зверталися в, до різних депутатів Верховної Ради, і оскільки ми знаємо, що цю справу візьме С Б У під особистий контроль, і я думаю, що Облещук зробив це з, як це сказати, по-бистрому, щоб піти, щоб змити руки, а
Щоб не попасти під люстрацію, лучше краще самому піти за віком. За віком. Облещук ще в червні місяці планував іти в академію, щоб отримати генерал-майора. Це безпосередньо сказав мій підполковник Діджора. Коли в мене була дискусія, двадцять другого числа був затриманий Якубік і Стасюк та одинадцять чоловік громадської організації. Всі були завезені на Степову в райвідділ. Коли я поїхав розбиратися, зібрав наших людей, поїхав розбиратися в ОБОЗ, ми оточили ОБОЗ. Тоді приїхав безпосередньо Діджора, приїхав Облещук, запевнили мене, що людей, наших людей немає, вони не знаходяться в обозі. Я ходив, провели мене на їхню територію, я обходив, обдивився всі документи, вони мене запевнили. В цей період часу мені безпосередньо Діджора сказав, що
А чому це наших людей не пускають в зал, закрили двері на першому поверсі і не пускають наших людей за- в зал?
Нічого нікого.
Нікого не пускають в суд вообще.
А коли судове засідання до першої ночі проводити, то вони мають право.
Володька, давай, ти, ти мені скажи, тако,
Вас, пров...
Розумієте, коли мене
давай тако, давай тако, Ростик.
Вас проводили судове засідання вночі?
до першої ночі, до першої ночі, в третій ночі нас відвезли тільки в СІЗО.
Так, до дванадцятої до, до першої ночі проводили.
Чому? Бо тому що в мене закінчила санкція на арешт, і їм треба було це. У мене санкція була закінчилась дев'ятнадцятого числа.
Якого числа це було, що п- вночі проводили засідання?
Це було дев'ятнадцятого серпня.
дев'ятнадцятого числа це було.
дев'ятнадцятого серпня.
дев'ятнадцятого місяць?
дев'ятнадцятого серпня.
дев'ятнадцятого серпня нас до першої ночі тут тримали.
дев'ятнадцятого серпня.
Це перша наша санкція.
Володька, де, де ти мене возив?
Хоча, я вам скажу тако чесно, дев'ятнадцятого числа у нас санкція мала закінчитись в дев'ятій вечора.
Скажи, де ти мене возив?
Нас перетримали вже до дванадцятої ночі без жодних документів. Без жодних.
Ви це оскаржували?
Оскаржували, а апеляційний суд нам відмовив, бо тому що не підлягаємо ми апеляції.
Чому?
То не то.
А ви зверталися до уповноважених з прав людини при Верховній Раді?
Ми зверталися кругом, писали,
Я з паном Олександром, от маєте адвоката, який був, я написав заяву, я дав, здав побої, е, е, поїхав,
писали ми і Верховний суд, і Генеральну прокуратуру.
От звичайні, звичайні розбіжності, звичайні розбіжності, наприклад, кримінальне провадження,
мене, це, мене Володя возив в травмпункт, повністю. Мені не прийшло ніякої відповіді, ніякої.
Добрий день, Лариса Івановна, ви знімаєте?
номер його, номер його десятого червня.
Добрий день, так. Угу.
А в мене суддя дав кримінальне провадження від десятого липня.
Хлопці, давайте в чому скажіть, які проблеми.
Як порівняти, скільки часу?
Проблеми в тому, що...
Давайте тако, суддя постанову прийняла.
Яку постанову?
Вона її не змінить.
Е, дивіться.
Залишити вас утримання під вартою.
Я ніц не маю проти.
Ви можете подати апеляцію.
Я, якщо я винуватий, будь ласка, зараз я їду нормально те саме.
Ну, я не можу сказати, що ви винуватий.
Дивіться, я вам скажу такого.
Ви послухайте мене.
Просто завтрашнього дня почнеться. Хлопці поз'їжджалися, завтра буде просто біда. Я не хочу цього, хочу спокійно.
Фу.
Будь ласка, верніть моїй жінці гроші, вона в мене онкохвора. Попросили ми нормально, подали клопотання. Верніть мені ті речі, які вкрали.
Послухайте, суддя, суддя вирішила питання щодо утримання під вартою.
Чому вони тут? Як як? На яким підставі?
Клопотання вирішила, що... Я не знаю, які підстави, не можу вам сказати.
десятого червня кримінал.
Вона вам постанову оголошувала?
Беріть мене штурм.
Захисників не було їхніх в судовому засіданні.
Не було захисників.
Ну, навіть якщо не було захисників, ви можете подати апеляцію. Для чого робити?
Апеляція нам відхиляє, що ми не маємо права писати апеляцію.
Ну, ще не відхиляє, ви ще не подали. Вона зараз не може приїхати і змінити свою постанову, тому що вона її прийняла.
До першої ночі вона прошлий раз з нами могла сидіти, коли нас тримали пару годин без санкцій.
То вона сиділа. Але сьогодні вона постанову прийняла, вона її змінити не може.
Пускай приїде.
Може змінити тільки вищестояща інстанція.
Пускай приїде.
Розумієте?
Е,
Я багато не прошу, верніть мені моє, то, що вкрали вдома, і я їду вже на Чортків.
Тобто, чи ви тут будете?
Їду вже.
То, що вкрали,
Пускай вона напише постанову, щоб вернули.
гроші на лікування просить.
Та кінець кінцем, курва, гроші, жінка хвора.
то давайте напишете клопотання, завтра вона це питання вирішить, якщо ще було відносно що.
Вона вже вирішує п'ятий місяць, я сиджу без жодних доказів.
Ви якісь клопотання писали щодо того?
Писали, пишу і буду писати.
Добре, пишіть.
Постанова вам оголошена.
Оголошено.
Ну то вона вже нічого не змінить.
А де мені шукати справедливості?
У вас є адвокат?
Де? Є в мене адвокати, а толку?
Ну то нехай пише апеляцію.
Воно тягнеться, тягнеться, тягнеться. Тут же Чичора хоче бути начальником міліції. Та він в тюрмі буде сидіти.
Хлопці, воно нічого не змінить, що ви зараз будете тут кричати.
Ну то візьміть мене штурмом.
Е, Скажіть, будь ласка,
Я просто хочу, щоб ви мене взяли.
Навіщо, навіщо це, це штурмом?
скажіть, будь ласка, чи от хлопці кажуть, що це справа заказна?
У мене жінка вмирає, в мене жінка рак в неї, розумієш? Вдома викрали, блядь, гроші, хлопці, майте совість.
Ну послухайте, поки
Чи
Чим я їй можу допомогти?
справа не вирішиться, поки не дослідять всі докази, ніхто вам нічого не зробить.
Чим я можу допомогти?
Давайте кажіть.
Ми
скажіть,
Я просив нормально, віддайте мені моє.
чекаємо, зараз ще журналісти під'їдуть.
Добре.
Журналісти під'їдуть, поспілкуємося, а тоді будемо.
Нема питання, але я просто кажу, суддя
е,
Та
рішення прийняла.
Я, я, я вибачаюся, ви хто?
віддай мені моє.
Я голова суду.
а ви е, хлопці заявляли клопотання, що хлопці заявляли клопотання, що С Б У має розслідувати цю справу.
Вона просто вже її сама не змінить, тільки може змінити вища судова інстанція. Тобто, якщо вона її зачитала, і ви будете тут стояти, вона може...
Я вибачаюся, ми заявляли клопотання в апеляційний суд.
Да. Оце буде підставою для...
Що нас тримали до першої ночі. Привели мені п'яного адвоката. Я відхилив, кажу, до побачення. Суддя що сказала? Не можу.
Ну, не знаю, не передумав.
Ми подали клопотання, нам відхилили. Чому?
Але ви можете це подати апеляцію.
Ви собі дозволяєте приходити п'яний на роботу?
Чуєте, можете подати апеляцію.
Я вже подавав.
І це, і це все написати в апеляції, це все, що ви говорите, можете це все описати.
Ми вже то писали не раз і не два кругом.
Апеляція що сказала?
Що ми не маємо права писати пляшку.
Апеляція сказала, що не маєте права.
Так.
Ну я думаю, не, не
Без, без права рішення оскарження апеляційного
Я вам зараз це покажу.
Хлопці,
Ваша честь.
суду.
ну то, що ви тут сидите, воно нічого не дасть. Розумієте, для чого створювати ситуацію? Я кажу, раз суддя зачитала постанову, вона вже нічого не змінить.
Дозвольте, ми тільки дочекаємося журналістів.
Добре.
А переглянути постанову.
Ваша честь. Знаєте, що апеляційний суд, я не знаю, для кого він існує.